Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп оголосив, що висуває Пітера Наварро, колишнього радника Білого дому і відомого критика Китаю, на посаду старшого економічного радника в своїй адміністрації. Чи це важливо взагалі? Це дуже важливо. По-перше, це важливо для того, яку політику економічну буде проводити США. А це вплине на весь світ і в тому числі на Україну. Це важливо як ілюстрація того, як це відбувається взагалі в таких потужних і цивілізованих країнах, як США. Тому що радників там призначають не для проформи, не для того, щоб там сподобатись Міжнародному валютному фонду, да, чи якійсь сусідній країні, не для того, щоб створити, знаєте, якусь ширму, що, мовляв, подивіться, які у нас там реформатори, от будете з ними розмовляти, да, вони там будуть отримувати якусь зарплату, чи просто будуть своїм авторитетом прикривати якісь оборудки неефективних державних рішень і так далі, і так далі. Або, скажімо, інколи, ну, в бананових республіках просто призначають ставлеників інших країн, міжнародних організацій, да, тобто, ну, створюють видимість, тому що від цих людей насправді не очікують реальних якихось пропозицій щодо політики, яку впроваджувати. Від них не очікують порад, від них не очікують навіть, ну, чогось серйозного, тому що ці радники не можуть сказати ні своєму керівнику. Ви не праві, цю ініціативу не можна втілювати в життя, вона зробить гірше для економіки. Вони на це не здатні і від цього від них не очікують. Тому це одна категорія економічних радників, але в США це працює по-іншому. От цей ключовий економічний радник – це людина, яка буде мати реальний вплив на економічну політику найпотужнішої економіки світу. Давайте подивимось, хто ж цей Наварро, чим він відомий і що він буде робити. Так от, цей Наварро, він раніше відігравав ключову роль в розробці торговельної і промислової політики Трампа. І нещодавно, до речі, він відсидів 4 місяці у в'язниці після засудження за неповагу до Конгресу через те, що відмовився виконати припис, там, прийти, по-моєму, на допит до Конгресу, який був пов'язаний з розслідуванням штурму Капітолію 6 січня 2021 року. На своїй платформі Truth Social Трамп повідомив, що Наварро обійме посаду старшого радника з питань торгівлі та промисловості. І обраний президент підкреслив, що це призначення спрямоване на те, щоб дійсно зробити американське виробництво знову великим. Його відомий ключовий пріоритет – відродження промисловості. Час першого терміну Трампа, до речі, Наварро відігравав ключову роль в переформатуванні торгівельної політики США. Зокрема, він просував принципи відомі «купуй американське, наймай американців», да, тобто «Buy American, Hire American», і впроваджував заходи з повернення виробництва до Сполучених Штатів Америки. До речі, ця проблема втрати американської промисловості і потреби її повернення до США блискуче описується в цій книзі «Індустріальний ренесанс Америки». Я виступив її науковим редактором. До речі, ви можете підтримати українське книговидання про економіку за донат, отримавши цю книгу. Я залишу Координати під цим відео. До речі, як і інші книги, які видала Українська асоціація Римського клубу, вони також доступні, і ми намагаємося максимально поширювати ці ідеї економічного розвитку. Так от, цей Наварро був ключовим гравцем в перегляді основних угод, таких як нафта, угода про вільну торгівлю між Кореєю та США, Корус, а також він сприяв прискоренню впровадження митних тарифів і додаткових торговельних заходів. Я розповідав вам, до речі, що якщо хтось вважає, що Сполучені Штати Америки – це вільний ринок, або це якась там модель лібертаріанської країни, то ці люди сильно помиляються, вони просто не знають американських реалій і американської історії також, тому що США – це зразок протекціонізму. І у них там при тому, що підписані угоди про вільну торгівлю, більше сотні виключень з оцих правил вільної торгівлі, які якби викривлюють економічний ландшафт в інтересах Сполучених Штатів Америки, які роблять спеціальні виключення, спеціальні обставини, спеціальні правила і так далі. Що завгодно, щоб реально займатися масштабним, суперрозумним, системним протекціонізмом. А іншим, ну, якби довірливим людям розповідати про те, що вільний ринок насправді гарна історія. Да? Тобто ви часто можете прочитати про це в підручниках, ви можете почути це від якихось авторитетних закордонних радників, да? Тобто яких там присилають у вигляді гуманітарної допомоги. Але як це працює реально, дуже цікаво вивчати. В своєму зверненні Трамп високо оцінив ефективність Наварро, зазначивши, що під час мого першого терміну мало хто був настільки ефективним або наполегливим, як Пітер, в дотриманні моїх двох священних правил, сказав Трамп. Купуй американське, наймай американців. Трамп також підкреслив, що нова місія Наварро буде зосереджуватись на просуванні промислової, виробничої, митно-тарифної і торгівельної програм адміністрації. Засудження Наварро, до речі, було зумовлено його відмовою співпрацювати з розслідуванням Конгресу щодо штурму Капітолію. Прокурори стверджували, що він ставив свою лояльність до Трампа вище за свої правові обов'язки. Попри юридичні проблеми, Наварро залишається вірним прихильником Трампа і повторює непідтверджені заяви, до речі, про фальсифікацію виборів після перемоги Джо Байдена на президентських виборах 2020 року, як зазначають журналісти. Трамп захистив Наварро, стверджуючи, що той був жахливо обійдений глибокою державою, цей Deep State, да, тобто, як би це не називалось там по-іншому. Тобто, він називає Наварро одним з ключових опонентів оцього Deep State. Мені, до речі, кілька років тому пощастило модерувати і брати інтерв'ю на Київському міжнародному економічному форумі у одного з радників американських президентів з економіки. І це був нобелівський лауреат Джозеф Стігліц, який на певному етапі настільки відверто висловлювався проти політики Міжнародного валютного фонду, що йому прийшлося залишити свою посаду. Схоже, що у випадку Наварро все навпаки. Окрім висунення Наварро, Трамп наголосив про інші ключові призначення. Майкл Фолклендер, професор університету Меріленду і колишній посадовець Міністерства фінансів під час першого терміну Трампа. Схоже, що він буде заступником міністра фінансів. Трамп Високо оцінив експертність Фолклендера і висловив впевненість, що його здатність і ефективність разом з номінованим міністром фінансів Скоттом Бессентом вони започаткують нову золоту еру економічного процвітання Америки. А я, до речі, для вас підібрав 5 ключових переконань Пітера Наварро в економічній політиці для того, щоб ми зрозуміли, що це за людина у професійному вимірі. Перше – протекціонізм і протидія вільній торгівлі. Наварро є переконаним прихильником саме протекціоністської торгівельної політики, виступає проти багатьох угод про вільну торгівлю. І він вважає, що ці угоди завдають шкоди американським працівникам і американському виробництву. Він активно підтримує запровадження високих тарифів на імпорт для захисту внутрішніх виробничих індустрій. Особливо зосереджує свою увагу на Китаї через його торгівельні практики. Друга особливість Наварро – критика Китаю. Наварро є одним з найголосніших критиків економічної політики Китаю, одним з найбільших антикитайських яструбів, звинувачуючи Китай в маніпулюванні валютою, щоб зробити свої експортні товари дешевшими. Ну, дійсно, Китай це робить. В крадіжці інтелектуальної власності американських компаній. Я думаю, мало хто в цьому сумнівається, тому що я знаю людей, які, приїжджаючи назад до Сполучених Штатів Америки з відрядження в Китай, вони просто викидають ноутбуки на в'їзді в країну, вони їх не привозять з собою в США. Наварро каже про надання незаконних експортних субсидій, які спотворюють глобальні ринки. Ну, тут питання щодо законності, воно, мабуть, другорядне, тому що завжди можна оспорити такі експортні субсидії. І, ну, за великим рахунком, США ж їх теж надають, але те, що Китай робить це дуже в концентрований спосіб і навчившись у Сполучених Штатів Америки, то це дійсна правда. І такі відомі книги Наварро, як Death by China та The Coming China Wars, висвітлюють ці проблеми, і вони мали значний вплив на політику США за часів першої каденції Трампа. Третя тема Наварро – це адвокація американського виробництва. Наварро наголошує, що дуже важливе відновлення і розширення американського виробничого сектора. Да? Тобто, от про що йде мова якраз в цій дуже крутій книзі, яку я вам раджу. Наварро підтримує репатріацію глобальних ланцюгів постачання, щоб зменшити залежність від іноземного виробництва, особливо для критично важливих товарів, таких як медичне обладнання та електроніка. Ну, тобто, мова про що? Що одна справа, ну, віддати на аутсорсинг в інші країни виробництво там якоїсь фігні, вибачте, да, якихось там м'ячиків для гольфу, да, байдуже, де вони будуть вироблятись. Де дешевше, там хай їх виробляють. Да? Тобто в країнах третього світу вручну крутять, заробляють там 2 центи за це, да? Тобто і всі щасливі. Але якщо мова йде про медичне обладнання, про електроніку, про якісь компоненти там для зброї, про мікрочіпи, тут зовсім інша історія. І їх треба повертати до Сполучених Штатів Америки. Що, до речі, навіть зараз президент Байден робить, продовжуючи політику Дональда Трампа. Четверта тема Наварро – це впровадження митних тарифів. Як головний торговельний радник Дональда Трампа, Наварро відіграв центральну роль в впровадженні митних тарифів на сталь, алюміній, інші імпортні товари з таких країн, як Китай, Канада та Мексика. Він вважав, що жодна країна не наважиться на відповідь проти американських митних тарифів через особливий статус США як найбільшого споживчого ринку. Хоча це зрештою призвело до торговельних війн з кількома країнами, тому що ми побачили, що той же Китай, наприклад, масштабно відповів. І зараз між США і Китаєм відбувається справжня масштабна торгівельна і технологічна, до речі, війна також. П'ята тема – протидія впливу Уолл-стріт, да, тобто фінансових компаній. Наварро часто конфліктував з прихильниками вільного ринку в адміністрації Трампа, такими як Стівен Мнучин та Гері Кон. Він вважає, що Уолл-стріт, тобто ці величезні фінансові компанії, вони ставлять корпоративні прибутки вище за інтереси американських працівників і промисловості. Він неодноразово критикував вплив Уолл-стріт на економічну політику США. Ну, взагалі, це дуже здорова ідея, що має бути певні ролі в економіці і певний баланс між реальним сектором, де виробляються якісь товари, да, тобто де відбуваються інновації, де, ну, створюється певна додана вартість, і фінансовим сектором, який в здоровій економіці покликаний в першу чергу обслуговувати реальний сектор, да, підживлювати його ресурсами і так далі. Коли ж фінансовий сектор відривається від реального і стає такою річчю в собі, то це стає проблемою. А багато людей це не визнають. Вони кажуть, ні, це не проблема. Яка різниця, на чому заробляти прибуток? Там на спекуляції на фондовому ринку чи на реальному виробництві? А різниця є. Тож ці кадрові призначення відображають бачення Трампа щодо відновлення економічного націоналізму і стимулювання внутрішнього зростання за рахунок виробництва. Поки він тільки готується повернутися до Білого дому, він підтверджує, що те, що він говорив під час виборів, те, що він робив під час свого першого президентського терміну, він робить на це серйозну ставку. Це не радники для ширми, це не прикриття перед міжнародними організаціями, це не імітація, це стратегія. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую.